Привіт, раки! Будемо дивитися на раків на березень місяць. Що очікує раків на березень місяць? Перша карта, друга карта, третя і четверта. Перше, що можу сказати, будьте осторожні з дорогами, поїздками, тому що нас зразу говорить за те, що можуть бути розриватися всякі поїздки, бути проблеми в поїздках, тому будьте обережні на березень місяць з дорогою, тому що можуть бути проблематичні якісь ситуації. Так само можуть бути ситуації з травмами в спорті, з травмами під час бігу, виконання вправ і так далі. Тому от, будьте обережні. Та й по цих картах зразу це можуть бути любі проблеми і травми. Не знаю, там бігла і впала, і так далі. Якщо по цих картах дивитися на фінанси і роботу, це якраз от проблеми по соціальній сходинці. Коли ти ростеш, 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 і потім прям бум, і падає все вниз. Якщо це по стосунках, так само, що коли ти прям впевнена в людині, впевнений в людині і все потім йде так трохи шкереберть, це так само про оце все. Тому у вас цей місяць буде трохи переломний, емоційно переломний, може в роботі, в стосунках і так далі. І дорога. Будьте обережні з дорогами, з машинами. Тому дивимося іменно на окремі фактори. Дивимося на стосунки і кохання. Стосунки і кохання, рак, березень місяць. Стосунки, кохання, рак, березень місяць. Стосунки і кохання.
От, по стосунках і коханні можуть розкриватися різні тайни, різні ваші секрети, різні ваші проблеми можуть виходити на ружу. Почнете або говорити про проблеми, або все так може бути, що людина, наоборот, закриється на 100% і навіть не захоче спілкуватися. По стосунках тут прям от така. Продовжуємо далі. У мене лопнула свічка, тому не міг не стати подивитися, що таке. Думав, що щось сталося. Я розказував за те, що по стосунках буде у вас якийсь такий період мовчання, якийсь період закриття. Ну, тут говориться за те, що, до речі, це може так бути період по тому, що реалізуються всі ваші страхи. Наприклад, ви боялися, що від вас пішов чоловік, оце і стається, коли реалізуються всі ваші страхи. Про що це говорить, якщо ви в парі? Це про те, що він буде мовчати, вона буде мовчати. У вас період якогось ігнору один до одного, у вас період закриття один до одного, обід. Ви якийсь час оцей не говорите, не спілкуєтеся. У вас може бути <clears throat> ігнор один до одного і так далі. Вибачаю. Якщо ви самотні, це може бути от, у вас панічні такі стани бувають, у вас депресивні стани, вас накриває і паяє за того, що ви самотні, самотня, мене ніхто не любить, мене ніхто не хоче. І до цього у вас може бути страхи. Тому якраз цей місяць у вас буде переломний в цій темі. Я вже боюся свічок, то я її поставлю сюди. <clears throat> От так. Що потрібно робити? Проживати ці всі моменти, працювати зі своїм психологом на такі теми, йти в страхи, бо якщо, наприклад, ваш партнер може маніпулює, от піду я від тебе, і ви цього боїтеся, ну це так і стається. Бо тут більше от показано страхи від того, що від вас відмовляться, від того, що від вас підуть. От це все в стосунках тут показано як боль і страх. Тому таке може статися. Дивимося на фінанси і роботу. Гроші, робота, рак, березень місяць. Гроші і робота, рак, березень місяць. Гроші і робота, рак, березень місяць. Карта номер 4. А дивіться, а на роботу вам випадає прям закохані. Туз жезлів. Прям всі карти такі от любовні випадають на розклад про гроші. Що нам говорить тут за фінанси і роботу, що на роботі у вас будуть можливості проявитися, шанси для того, щоб використати, для того, щоб показати вашу креативність, ваші можливості, і, можливо, вас оцінять. На рекомендації тут говориться за те, що не беріть на себе більше, чим можете, і не просіть більше, чим можете взяти. Ну що ж таке? А так, місяць по роботі у вас досить хороший. Можливо, варто піти на якісь курси на навчання, використати всі шанси, які будуть, не сидіти склавши руки, а діяти. І діяти потрібно через любов, через бажання. Тоді у вас все може вийти ідеально.
Надіюся, вам все зрозуміло. Хочу ще витягнути карту для рекомендацій. Це у нас дев'ятка жезлів і ой-ой. І ілюзія. Говорить те, що не живіть ілюзією сім'ї, пари, стосунків на цей місяць. Воно йде вам в мінус, а не в плюс. Якщо вам щось відгукується, приходьте на консультації і розберемо, тому що це не є індивідуальна консультація, це є загальна. Дякую, що були зі мною. Па-па!